Так, вітаю всіх, друзі-пасічники, всіх, хто слідкує за моїми бджолопавільйонами. Хочу сьогодні показати, в якому стані зараз сімейки. Більш не показати, а розказати. І більше розповісти про цю плівку. То запитуєте, що за плівка, де взяти. Так, бачите, що в мене зараз сім'ї на одному корпусі 300 і другий корпус 300, але вони не повні. 8 або 9 рамок внизу, 8-9 вверху. Сьогодні я розкидав усім їм по 5, по 6 вощин. Тобто 16-18 рамок приблизно так зараз мають силу бджолині родини, але з учетом того, що я поставив 6 рамок вощини. Ну, тепер трішки про плівку, про цю. Бачите, є вона двох таких видів. Ось в мене тут в павільйоні, ось вона має вигляд отакий. Це метр 20, мабуть, рулон йде отакий. Бачите, тут Нескафе нарисовано. Це тоненька, а це більш міцна. Вона із кетчупа. Кетчуп. І така міцна плівка. Її не порвеш. Її тільки треба різати. І вона має розмір такий, що якраз лягає від стінки до стінки в будь-який вулик стандартний. Тобто, якщо у вас рамка скільки? 470, от рахуйте від стінки до стінки, Буде перекривати повністю ця плівочка. Вона для заставних використовується. А це плівка, що метр з хвостиком. Вона на лежаки йде, і вона тоненька. Зрозуміли, да? Ось така вона. Ну, а якщо де взяти, не знаю, де її взяти, бо я брав і в мене немає тих контактів. Тому вибачаюсь, і щоб ви не говорили, що це реклама. Це ніяка не реклама, вони в мене давно вже ці рулончики. Я їх брав, мабуть, ще до війни, роки 3 або 4 назад. І так вони в мене в павільйоні катаються. Бачите, ось вони. Це прямо на рамочках лежать плівочки. Потім ідуть подушечки під кришнику. І потім уже криша. А ця міцна кетчуп, вона у мене зараз іде як заставна, просто отак я буквою Г її накриваю і аж до самого дна. Якби така тоненька заставна, але вона дуже гарний ефект має. Вона відбиває все тепло і тому допомагає бджілкам краще розвиватися. Ну, в общем, такі діла. Ладно, все, всім гарно, гарно попрацювати і надіємося, що буде цей рік дуже добрий на медозбір, а також будуть гарно розвиватися наші бджілки. Все, всім найкращого всього.